Є, друзі, є, під берегом. Під берегом добрала. Є, друзі, знову щука. І так, у Влада рибка. З виброса прям. Є, а, блін, була. Є, друзі, хороша, хороша риба. Ти закидуєшся. То я зараз з твого сектора всю рибу виб'ю. Є, друзі, є. Є. І так, друзі, доброго ранку. Приїхали сьогодні з Владом на ставочок пошукати щуку. Сьогодні плануємо використовувати крупніші приманки від 4 дюймів і, напевно, до 5. Більше не будемо, так як тут щучка дрібна. Також ціллю рибалочки буде потестувати, от як буде щука зараз в цю жару реагувати на такі от наші мохнаточки. Сьогодні планую використовувати Azura X-Game 94 від 4 до 22 грамів в рості 2,85. Ну, прикольна паличка, вона якраз така універсальна по судаку і по щуці. От, і довжина 2,85 дозволити на даній водоймі кидати легкі ваги, це 2, 3, 4 грами, джиголівка на далеку відстань. Не забувайте нажимати вподобайку, підписуватися тут знизу на канал. От і дивіться, повинно вийти дуже цікаво. Риба, травка, муравка. Так, друзі, трохи покидали на силікон, був один тичечок, але щучка не активна, тому я хочу попробувати воблер. Отакі в мене є два воблерочки. Це новий бренд Trident. От, Trident чи Trident. І отакі от в мене є круті розфарбовочки. Оця, мені здається, має бути супер топовою, тому достаємо і пробуємо потвічити щуку.
Є, друзі. Друзі, відразу. Перша рибка, ви бачили, поставив воблера, щойно вийняв. І зразу вона його атакувала. Силікон прокидали туди, ну капець довго. А на воблер відразу. Опа, дивіться. <laughs> Дивіться. Дивіться на цю красу. Дивіться, яка мілка щучка, і вона відразу кинула. Це перший закид був даним воблером, дивіться. Trident Range 80, ну і реально клюнула щучка. Зараз зроблю пару фото і будемо відпускати. О, дивіться, мілочовка 80 взяла з першого закиду. І так, дивіться, воблерочок спрацював. У мене чуєчка була, що воблер повинний принести. От. Ого, тут надійні гачечки. От. Надійні гачечки. О, не треба витягнути, оба єсть. Так, дивіться. Trident Range 80. От. І отакий от шнурочок. Так. Зараз рибку десь отуди пустимо і рибалимо далі. Помити руки тільки. Щука. І знову була щука у Влада, вилетіла за воблером. Так що, можливо, сьогодні буде риболовля на воблери. Була покльовочка, но рибка промазала. Можливо, добере, але вже біля самого берега. Влада риба. Ну як риба? Тюлька. Але є. І спіймав він її на що? Давайте підемо подивимося. Спіймав Влад її. Ну, звісно, на вертушку. От. Отаку вертушку він спіймав. Покажи рибу. Вертушку нам не треба, риба. От. Ну як риба. Будемо казати, сільотка, шнурочок. Ну і рибка є, реагує. І так, у Влада знову риба. Він трощить їх на віртухаєчку. Подивіться, подивіться на ту рибу. Зараз забабахаємо йому фоточку. Ну, друзі, от в таких от умовах доводиться рибалити.
Але рибка відзивається, тому продовжуємо, так сказати. До речі, чому я твічу вверх? Тому що тут низька, вірніше не низька, а мала глибина, і якщо я буду твічити в дно, воблер буде збирати дуже багато зілля. Тому я твічу його вверх. От, він грає гарно, але тим самим іде ну, якби вище. Тому що якщо я буду його твічити вниз, от, він буде збирати зілля. Є, є, друзі. Є.
Під берегом. Під берегом добрала щучка. Так, оба, бери. Беремо, дивіться. Дивіться. От, отакі от шнурочки на нашого тридентика. Атакують його, так сказати, без проблем. Засіклася на два гачки. Зараз буду обережно діставати, щоб не поранити рибку. Десь в мене є спеціальний інструмент для цих цілей. От такі от в мене кусачики універсальні. Так, напевно. А, не хочу, щоб поранила руки. Так, потрібно поставити спінінг в стіючку і... Так, стій, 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 щука, я хочу тебе відпустити. Швидше, ага. Так. От. Чому ти не хочеш, щоб я тебе відпустив? О, є, так. Один гачечок є. Тут потрібно бути обережним завжди, тому що коли вона буде тріпихатися, не дай Боже, і можна іншим гачком загнати собі без проблем в пальці. Тому потрібно держати рибу гарно, от, і не завдати шкоди собі. Так. От, як це її так відчепити, щоб вона мене не поранила. О, є. Є.
Отакі от шнурочки сьогодні, але дивіться, воблер абсолютно працюючий. Так, не бачу, де знімає. Отак от, дивіться, щучка 80-й воблер Trident Range, це SR йде він до 0,8 метра, здається, і СПшка, суспендер, значить, медленно тонучий або завісаючий, це в залежності від температури води. 8,6 грама важить. От, і отакі от шнурочки, дивіться, отакі шнурочечки. Прикольні. Зараз ще сфотографуюсь і буду відпускати. І так, рибку сфотографував. От. І буду її викидати. Опа! Ну, а з вас по лайку, поки силікончик мовчить, але ми щось переключилися на воблери. От, пробуємо воблери, працюють непогано. Є, друзі, знову щука. Знову щучка, шнурочок, але дуже приємно. Воблер працює. От. Оба, дивіться знову. Дивіться на цю шурагаєчку. На нашого тридентика. Так. Ви подивіться, ці шнурочки, дивіться, як вона його атакує. От, атакує жадно. От. Крутий колір. І рибка, о, закровила бистренько, потрібно її відчепити. Так, в мене десь був інструмент, так сказати. Так, інструментик потрібно скористатися. Ого, це для дуже потужної щуки інструмент, можна сказати. Опа, є, так, воблер відчепив. От, чуть не порвав щуці ротяку. Так, бистренько викидаємо, щоб рибка не здохла. А ну, втекла, там її незначно пошкодив. От. Але дуже приємно, що мій воблерочок гарно приносить рибку. Дивіться. Дивіться на цього воблерочка. Ну, колір, звісно, топовий. Здається, це в Джакала з'явився першого цей колір. Хто знає, пишіть в коментарях, що за колір, в кого він перший з'явився. От. Ну, а посилання на даний воблер я оставлю в описі до відео. І так, у Влада рибка з виброса прям.
Що непогано?
Непогана рибка, каже.
Вроді би, так давить.
Да. Да, дивіться, непогана рибка.
Ну, таких і я ловив. Покажи нам цього монстра. Ага, він використовує Fatik 2.8 Unibug.
Ні, ну вона побільше, слухай.
Ну, таких я ловив на воблер, да. От.
О.
От така от рибка. Зараз забульбеним фото йому і будемо відпускати трофейчик. Маленький такий. Є. А, блін, була. Була покльовочка на паузі. Щучка промазала. Я поставив трішечки іншу розфарбовку воблерочка. Теж зараз покажу вам, доведу і покажу. Мені дуже подобається, я обрав її. Вона, я думаю, що в силіконі вона працює. Дивіться, це така патріотична розфарбовочка воблера. Дивіться, з чешуйками такими голографічними. Дуже яскравий. От. Ну і в мене тут скруточка стоїть. От. Думаю, що ще на нього повинен зловити декілька щучок. Є, друзі, хороша, хороша риба. Хороша, хороша риба, реально. З гарною подачкою клюнула. Ну, як хороша. На сьогодні це, напевно, крупнішенька, а так вона невелика. От. Дуже-дуже з гарною подачею взяла. Так, як це її достать звідти? Да, цей воблерочок, звісно, сьогодні в фавориті. Оба! Дивіться, яка щупакабра. Да, це вже на сьогодні найкрупнішенька, можна сказати. Дивіться. Дивіться цей колір воблера. От. Дивіться, який топовий колір. Я вважаю, що один із топових кольорів. Так, щоб вона ще не зацепилася одним. Дивіться. Так. Чуть-чуть піднімемо, дивіться, так от, щоб від сонця будемо знімати. Від сонця, дивіться. Зараз ми попросимо Влада зробити нам фоточку, але дивіться, як я казав, що зловлю на нього. І піймав. Піймав таку щучку, клас. Є, друзі, хороша риба. Відвалилася. Була класна риба. На жаль, не просік. Стояв офсетний гачок. Була, напевно, на сьогодні сама така гарненька щучка. Вирішив поставити медворма в Патріоті. І вона спокусилася, бо на воблери туди, на жаль, не можна докинути. А от силіконку вона захотіла медворма. Ну, кидаємо далі. Ти закидуєшся, то я зараз твого сектора всю рибу виб'ю.
Є, друзі, є. Є знову риба. Цей раз я всік, як дядько, можна сказати. О, ну непогана рибка під тим берегом стоїть. На бровочці я стягував і вона підсіла. Єдине, що треба її витягнути якось. Тут такий берег і підсаку я, звісно ж, не взяв, нашу ж там та підсака. А, ні, дивіться, це теж шурагаєчка. Да, показалося, що крупна, але не зовсім то й крупна. Дивіться на нашого медворміка. І це вже третя покльовка буквально. Тобто, значить, попав і в приманку, і в колір. Дивіться, яка щучка гарна. Пробив я її добре. От. Ну, дрібнота, але все-таки приємно. Приємно ловити таких рибок. Уже там товариш Влад скопірував у мене приманку. Зробив Ctrl-C, Ctrl-V, да?
Я не патріот, я
А, він на Green Milk поставив. Ну, таке, коротше, медвормік приніс з-під того берега рибку. І так, Влада риба. От, дивимося, що він там піймав. Ого, дивіться, якого він шнурка тут зловив. Ну, продемонструє нам. На тараньку бери, диви, яка гарна.
Та куди ти що?
Ну, диви. Що там за приманочка, покажи нам ближче. От, да, Shiner Red Crawdad 3 дюйма. От. Ну, він тут непогано працює в цій водоймі. Є. Це риба? Щось не можу поняти. Наче риба, да, щось б'ється, щось підсіло, завело в траву. Я навіть не поняв, що це за рибка. Це окунь, навірно. Да, похоже на окуня. Непоганого окунчика. Дивіться, який окунчик. Опа. Опа, дивіться, на медворміка, якого всадив окуня. От, красивенького. О, окуньок. І так, друзі, отака от нас видалася з Владом сьогодні рибалка. Риби було вдосталь. Хотів трішечки зупинитися для вас по наших снастях, чим ми сьогодні рибалили. Я рибалив спінінгом, це, як я казав, Azura X-Game 94 до 22 грам в рості 2,85. Котушка 2508 від Daiwa Certei 13-го року. От, більше зупиняюся на снастях. Хотіли почати ловити на Fatik 3,8 з мохнаточкою, от, але вийшло так, що дуже багато на дні зілля і щуку потрібно було виманювати по-іншому.
Тому вирішив спробувати воблер. І моїм відкриттям став ось такий от воблер, це Trident Range 80 суспендер. От, і на цього я теж піймав отакий от класний яркого кольору з чешуйками, теж піймав одненьку щучку. От, Влад же ж рибалив на віртушку, в нього було дві риби. От, і також його приманочки це Fatik 2,8, от, даже без п'ятки откусило в кольорі Unibag. Були покльовки і риба на Shiner троєчка Red Crawdad. Ну і одна рибка була на Shiner 4 Acid Green з фарбованою головою. Я по силікончику використовував Mad Worm в Патріоті. От, до речі, на нього було дуже багато клювань, але за рахунок того, що в даному місці багато трави і приманка, ну, з відкритими гачками або навіть з офсетними набирає на себе траву, то було ловити некомфортно. Все-таки фаворитом був сьогодні воблер, тому що він проходив вище. Ми твічили, як ви бачили, його догори, тому що він занурюється до 0,8, і на 0,8 він вже там збирав траву, тому твічили догори. І Влад теж піймав, здається, на нього рибку. Я ще рибку спіймав на ось цей от. Дуже класний отакий от патріотичний колір з чешуйками. Ну, мені сподобалось. Ну, а ви ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео.